Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. А ось і підтвердження версії, що Єрмачня з ОП президента навмисно через Сирського зірвала контрнаступ на Мелітополі і звільнення півдня України, пише політолог Петро Дербаль, далі мовою оригіналу. Чи є ще в когось питання, чому після цього провалу Захід перестав вірити в нашу перемогу і силове звільнення окупованих територій? Чи є ще в когось питання, чому Трамп зараз вже вимагає від ЗЕ повернення американської допомоги або зарахування її в держборг, пише Дербаль. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Сирський не хотів іти проти Залужного і повідомив генерала про всі плани щодо відведення і розведення військ, але це вже було пізно. Хто провалив наступ, пише Печера Дракона. Сенсація. Літній наступ 23-го року провалився тому, що Зеленський із Сирським розпорошили сили у відповідний момент проти волі Залужного. Видання Нью-Йорк Таймс оприлюднило матеріал «Партнерство. Таємна історія війни в Україні». Це не стаття, а про величезний матеріал із багатьма подробицями, що нам розповіли. Після поразки росіян під Києвом у Вісбадені була створена секретна оперативна група «Дракон» для координації дії командування ЗСУ із союзниками з країн НАТО. Україні надавала у першу чергу дані розвідки і зброю. Наприклад, М777 «Хаймарси» надали саме через наполегливі прохання генералів з цієї групи, а не тому, що Зеленський вибив. Від ЗСУ з оперативною групою працював генерал Михайло Забродський, той самий, чому на таку посаду був призначений колишній депутат Євросолідарності. Стаття не повідомляє. Власне кажучи, успіхи ЗСУ осені 22-го року за матеріалом НІТ також були заслугою оперативної групи «Дракон». Штаб надавав ЗСУ розвіддані. Українці опановували сучасну західну техніку. В ЗСУ з'явилися нові типи зброї. Фронт стабілізувався і наприкінці літа генерал Залужний почав обговорювати з генералами НАТО план контрнаступу. Як ціль розглядала Херсон, і ЗСУ почали атаки в тому напрямку, а далі сталося таке, аби посилити херсонський напрямок. Росіяни перекинули війська з Харківщини, і це відмітили ЦРУ і розвідка НАТО. Іди вони у вас в мотузках, сказав тоді американський генерал ЗСУ. Здійснили наступ на звільнення Харківщини. Що було далі, ми знаємо. Розпачем росіян скористувалися. Були звільнені район Лиману і Херсона. А от далі, як пише НІТ, американці вказували на інженерні укріплення в Запорізькій області і зауважували, що прорвати їх буде важко. Взагалі вони пропонували взяти оперативну паузу, аби командування ЗСУ зосередилось на формуванні і навчанні нових бригад. Представники ЗСУ наполягали на наступі. Від себе додам, що ці пропозиції були цілком логічні. Москва так само формувала б і навчала нові бригади. За планом, розробленим в оперативному штабі, наступ мав просунутись в напрямку Мелітополя, а допоміжним напрямком був Бахмут. Він мав зв'язати російські сили на сході. Тут на мапу глянути достатньо, аби зрозуміти, звільнення Мелітополя повністю розсікло б. Тут на мапу глянути достатньо, щоб зрозуміти, що звільнення Мелітополя повністю розсікло б російський фронт і взяло б російське угрупування на Херсонщині в напівоточення з вузьким проходом через Чонгар.
Прориватись на Мелітополь мусили 17 бригад. Проте генерал Сирський наполягав на контрнаступі у Бахмуті, і верховний головнокомандувач вирішив сили розділити. Таким чином на Мелітополь наступала не 17, а 12 бригад. Боєприпаси так само розділили навпіл. За даними НІТ, це зумовило провал літнього наступу і зламало всі сподівання на перемогу України. А перемогу України тоді цілком реально розглядали не тільки в Києві, а серед генералів НАТО. Причину такого розділу матеріалу НІТ називає прямо: Зеленський розглядав генерала Залужного як політичного конкурента. Після серії перемог 22-го року Залужний став дуже популярний, проте Сирський керував звільненням Харківщини. Офіс Зеленського вирішив підіграти Сирському, якщо описане НІТ правда. Тепер ми знаємо, хто провалив літній наступ. Це був особисто Зеленський з усіма його п'ятьма-шістьма ефективними менеджерами. Коли йдеться про прорив глибоко ешелонованих укріплень, фактор чисельності атакуючої сторони має неймовірне значення. Чисельної переваги Залужний не мав, у нього забрали 5 бригад на Бахмут. У 24-му році генерал Залужний був відправлений у відставку, і тоді ж припинилася місія генерала Забродського в оперативній групі. Далі ми знаємо. Я не буду робити висновків, бо більше я переконаний, що навіть ця інформація не похитне підтримку президента Зеленського. Українці дуже люблять жаліти таких от керівників, я взагалі б не писав на цю тему. Але прихильники Зеленського, щирі і професійні, дуже люблять звинувачувати в провалі літнього наступу 23-го року генерала Залужного. Американці ще не повідомили, хто був винуватий насправді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.